Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу зробити відео про те, як грати піратські ігри по онлайні. Для цього я буду використовувати програму Gameranger, тому що вона є безплатна і проста в користуванні. Її можна скачати з офіційного сайту цієї програми gameranger.com, зареєструватися в ній. В реєстрації немає нічого важкого. Якщо будуть якісь питання, то пишіть в коментарях. Після того, як ви зареєструвалися, ви попадаєте в саму програму. Це список всіх ігор, всіх кімнат ігрових, які зараз відкриті. Ви можете приєднатися до любої з них. Так, як грати саме в ту гру, яку ви хочете, наприклад. Ви повинні нажати сюди, на All Games, натиснути New Group, вибрати гру, яку ви хочете грати. Допустимо, Cossacks Back to War. Тут можете дати назву групі. Так. Тиснете ОК. І вам викидаються всі кімнати, які створені по цій грі. Потім ви повинні нажати Friends в цьому другому меню, Options, вибрати з цього всього списку саме вашу гру, нажати потім Browse, це щоб вказати шлях до exe файлу. Заходите в комп'ютер, вибираєте папку, де ваша гра захована, і жмете exe файл, застосунок. Відкриваєте його, і все. Тепер ви можете до когось приєднатися або самостійно створити гру. Щоб створити гру, треба нажати клавішу Host. Host, Game, ну тут назва гри, максимальна кількість гравців. Це в кожної гри по-різному. Description, це опис гри, наприклад, які правила гри. Ну, можна описати будь-що. Можна покласти на пароль. Ну, допустимо, створюємо. Все, ви створили свою кімнату. Тепер до вас можуть приєднуватись інші гравці, і після того, як хтось приєднався, ви можете тиснути кнопку Старт і почнеться гра. Ну, наприклад, старт. Треба ще одного гравця, щоб стартувати. Ну, тут тоді вже все просто. Так. Щоб приєднатися до кімнати, просто клікайте по ній два рази.
І все, і ви вже в грі. Чекаєте запуску гри. Та й в принципі по цій програмі все, нічого важкого, як бачите, тут немає. Також ще можна використовувати програму Hamachi, ну, але там трохи важче, тому що тут ви просто заходите і бачите всі кімнати і приєднуєтеся. Там треба IP-адресами мінятися і так далі. Але я теж десь зроблю обзор на Hamachi. Добре, тоді на цьому все. Підписуйтеся, пишіть в коментарях, задавайте різні запитання, буду радий вам відповісти.